Що є константами у час війни, швидкоплинності? Не час минає, ми. Пошуки щирості. Нове церковне мистецтво. Це виставка у Державному музеї книги і друкарства України на території Києво-Печерської лаври, де й побувала знімальна група «Media Poglyad». Для зацікавлених новітній іконопис, живопис, яким є нове українське церковне мистецтво. Спілкуємося із художницею Катериною Вільховецькою.
У багатьох дуже багато стереотипів, що церковне мистецтво, що щось таке дуже строге, стримане. В основному ці кольори мають бути такі от темнуваті. А мені навпаки здавалося, що це очевидно, що іконопис – це якби про радість, про Боже світло, і що в українській традиції іконопису це є. Чому це скотилося до якогось такої темряви і зашореності, мені було незрозуміло. Я хотіла це своїм прикладом показати. Я бачила, що у людей є на це відгук, є якесь таке добре дитяче здивування, що це дійсно може бути так. Раніше повістка дня, так би мовити, була інша. Це були, або ми кажемо між собою з художниками, Васнєцовщина, коли це така якийсь академічний стиль, де копіюється приблизно сюжети Володимирського собору в Києві, або канон, це там візантійський стиль. Так. І зараз я маю надію, бачу до цього прагнення, що буде все-таки розвиватися своя гілка.
А на цій іконі дуже незвичайні квіти в руках Матері Божої. Це магнолія?
Так, я вирішила <laughs> не повторювати, не бути банальною і не зображувати лілію, тому що навіть, здається, і в Євангелії не було буквально вказано, що це лілія, це був райський цвіт. А райським цвітом може бути і інша квітка. Для мене от магнолія. Я дуже люблю ботанічний сад Гришка київський, і от ці сади магнолії для мене от саме про рай. Звідти, власне, я і брала натхнення і натуру для роботи. А решта квітів, вони з маминого саду, тому що цю ікону я, в принципі, написала батькам у подарунок.
Ікони називають вікном зі світу Божого у земний, вікном у позапростір. Є ще визначення ікони як оберненої до нас перспективи. А за цим вікном, що прочиняється, видніються лаврські художні майстерні імені Івана Їжакевича, де й працюють організатори виставки у Музеї книги та друкарства України. Ось що розповідає одна із них, художниця Оксана Здор.
Однією з складових цієї виставки є представлена тут книга «Мандрівка садами раю». Та книга ця присвячена взагалі храму як книзі, тому що кожен храм ми можемо читати як книгу. І конкретно ця книга присвячена Свято-Михайлівському кафедральному собору міста Житомир. В ній розповідається про розписи, які були створені на момент написання авторкою Ганною Владимирською та цієї книги.
На виставці «Пошуки щирості. Нове церковне мистецтво» ми познайомилися із однією з авторок розписів Свято-Михайлівського собору у місті Житомир із художницею Оленою Носенко.
Насправді, керівник проєкту цього Денис Білянський розпочав цю роботу дуже давно, взаємодію з громадою Житомирською, з храмом з отцем Богданом. Справді, це був запит від громади і було бажання творчої, скажімо, реалізації любові. Про що ікона? Про любов в першу чергу. Це божественна природа. Майбутній храм – це інтерактивний простір, в якому живуть сучасні матеріали, світло, сучасне світло, сучасний живопис. Тобто форма його безкінечна. Специфіка українського мистецтва в тому, що воно безкінечне. Як природа, як рослина, яка росте, як орнаменти наші, які розвиваються в рушниках, в творах, в фешн переходять.
До нашої розмови приєднався учасник виставки, художник Роман Селівачов. Його сюжети ікон іноді, буває, переходять на зображення шевронів воїнів Збройних сил України. Що скажеш? Козацький стиль. Цікаво, як з'являються сучасні образи.
Щодо моїх володарок дронів, ми розуміємо, що це поки що нікого не причислили до лику святих, але вони по факту всі святі. Ці люди, які вже, мені здається, будь-яка людина, яка переборола страх смерті і йде на війну, знаючи, що це якби, війна, це, скажімо, місце як мінімум великого ризику, і людина, яка готова померти, вона свята. Їх треба всіх зображати. Яка стоїть важка, важка, але водночас почесна задача добу героїв, яку ми, на жаль, живемо, чи ми часи не вибираємо, які нам доводиться жити, що ми, звичайно, маємо це в своїй творчості якось, не якось, а в повній мірі відобразити. Тому що всі військові, які віддають своє життя, це просто, ми ж, кожен приміряє на себе цю роль, можливо, там І доведеться колись це зробити, але це найбільша жертва, найбільша, ну, святість, яка існує, яка може бути, віддати своє життя, так як, власне, написано в Святому Письмі, що нема більшої любові, ніж віддати життя за ближнього. І дай Бог, щоб мистецтво якось відповідало величі цього часу.
Виставка «У пошуках щирості. Нове церковне мистецтво» у Музеї книги та друкарства України презентувала твори 12 художників. Більшість учасників проєкту об'єднані не лише пошуками на мистецьких теренах, а й місцем роботи, оскільки працюють у лаврських художніх майстернях імені Івана Їжакевича. 140 років минає від часів їх створення. Митці свідчать про тяглість української традиції іконопису Києво-Печерської лаври та сучасний контекст попри виклики часу. Сюжет створили журналістка Оксана Кириченко, оператор Олександр Кравчук, монтаж Леся Басанська. Спеціально для медіа «Погляд».